Привіт усім! Давно мене не було, було дуже затягнута роботою. Хто зі мною слідкує в Інстаграм, все знають і бачили. Але в цей час я не можу не знімати, адже в цей час ми всі підводимо підсумки, відчуваємо, що зробили в цьому році, і начебто починаємо нове життя. У багатьох, я впевнена, є такі відчуття, і сьогодні ми поговоримо про те, як зробити прорив у кар'єрі в ux ui дизайні і зробити цей рік нашим роком. Погнали, дизайнери! Так, як ви бачите, ми з вами у Каліфорнії. А, тому, до речі, також вирішила зняти це відео, адже саме такого типу маніфестації, планування допомогли мені бути там, де я є, і дизайнер в цьому плані найкраща професія. Чесно кажучи, бути тут через дизайн – неймовірне відчуття і спрощує багато чого. Тому конкуренція в нашому напрямку, ну, просто шалена. Адже, ну, я, чесно вам скажу, вважаю, це одна з найкращих професій. Сидиш, все в онлайні, до речі, про це ми дуже з вами поговоримо в останньому пункті, тому додивлюйтесь, адже це найбільша перевага, на яку ви маєте в цьому році поставити, скажімо так, свої фішки. Тому не перемикайтесь. Але професія просто ідеальна. Сидиш за компом, щось там плануєш, я зараз роблю дашборд, ну, ну реально кайф. І а вже ж через це конкуренція просто величезна. Скажу вам чесно, це, на це можна було розраховувати, адже мені здається, що просто до нас доходить такий вайб North Америки. Коли я сім років назад тільки починала дизайн, скажу чесно, мені здається, в Америці він вже був далеко, далеко далі, навіть по курсам якимось, по навчанням, англійською мовою їх було безліч, чого не скажеш українською. І через це тут же давно устабілізувалось таке розуміння в ай ті як нетворкінг. Але у нас, коли тебе, наприклад, покликали на роботу через знайомства, це, знаєте, я розумію, чому через весь бекграунд цього процесу, відчуття, ніби, ну, тебе там покликали, ти того не вартий, тебе тільки взяли через те, що тебе порадили. Ні, це працює навпаки. Ти настільки класна людина, що тебе під свою відповідальність кудись радять, і навіть дуже часто ця людина отримує грошову компенсацію за те, що привела таку талантливу людину, як ви. Тому я вважаю, що щоб боротися з такою конкуренцією, треба йти за тим, що працює і працює тут. В цьому році я вважаю, що треба ставити нетворкінг на, напевно, це має бути одне з головного. Що це таке? Це відвідувати усі можливі івенти. Вони можуть бути онлайн. До речі, на Figma Friends вони також є. Ви можете подивитися, які є онлайн, більшість з них англійською. Також вони відбуваються в Україні, або ви можете самі створювати ці івенти. Це може починатися з звичайних посиденьок з іншими дизайнерами, з якими ви не знайомі, а знайшли їх в інтернеті, у кафе у вашому місті, а потім це буде зростати, потім ви будете кликати на ваші зустрічі якихось спікерів, брати вже за ці зустрічі гроші, і воно так розростеться, потім у вас буде величезний фестиваль, і взагалі ви будете, не знаю, головним по Figma мітапам у нас в місті.
Так, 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 все це можливо, просто треба почати з чогось а, маленького. Також це стосується LinkedIn, а вже ж, адже е, треба писати, а вже ж, грамотні пости, бути, а, я от нещодавно писала пост на своєму Patreon. Цей пост доступний на мінімальному пакеті вже, тому кому цікаво, підписуйтесь. Насправді у мене там вже двісті п'ятдесят постів, ви можете подивитися найкраще, що я створювала. Дуже якісний дизайн-продукт. За мінімальні взагалі, за мінімальні кошти віддаю всі свої знання вам, а повірте, взагалі за цей час навіть в Штатах я виросла на двісті голів а, вперед і знаю, про що кажу. Там ми з вами і розглядаємо дизайн, ю екс-закони, і вчимося дизайнити, і вчимося будувати класну кар'єру. А я, повірте, щось в цьому знаю. Бум. Це мій редизайн. Я вам скажу свої поради. Ми використовуємо градієнти виключно коли... Бо багато чим хочу поділитися, порозмовляти про безкоштовні способи навчання. Якщо ви хочете навчатися бюджетно, це, це можливо. Просто люба технічна інформація, вона завжди є.
А, тому завжди чекаю на вас а, там, але я там писала пост про те, що не можна писати просто «я шукаю роботу» і все. Тому що таким чином ви показуєте без жодних деталей, що ви взагалі не знаєтесь на індустрії, що ви не знаєте, що, наприклад, дизайнер корпорації, ви хочете працювати в корпорації, ви хочете працювати в стартапі, або у вас є досвід, що саме ви хочете, що означає «я шукаю роботу». Дизайн, він дуже а, великий. Також відвідувати не тільки дизайн-зустрічі, це мають бути усі технологічно пов'язані зустрічі. Це може бути зустрічі для розробників, це дуже класні знайомства, насправді. Взагалі знайти собі когось в пару – це просто бомба. І зростати разом – це дуже класно. Це можуть бути стартап-зустрічі, все, що пов'язано з ай ті, тому що там наші клієнти, там люди, які працюють в великих компаніях. Тому нетворкінг маєте поставити своєю головною ціллю. Обрати, наприклад, п'ять найбільших класнючих компаній у вашому місті і поставити собі ціль в цьому році зустрітися на каву або мати змогу поспілкуватися, позадавати питання у головних дизайнерів там з трьох компаній. Наприклад, такі, така от ціль. Вона дуже класна і призведе вас до класних результатів, а ми йдемо на наступний пункт. Фігма, Фігма, Фігма. Трошки е, додам один нюанс. Коли ми тільки починали, Фігма була насправді досить простою, і тому, коли я тільки починала, тоді був Adobe X D. Всі перейшли на Фігму, там були класно, класно було колаборації можна було робити. В цілому все було нескладно. Але Фігма постійно, постійно, постійно ускладнюється. Зараз я проходжу навчання. Моя ціль – стати нейтівом у Фігми. Що, коли я починала, ці, ну, зараз це цікаво звучить, але ви повинні розуміти, що раніше здавалося, що Figma – це просто безкоштовний інструмент, в який легко запригнути і легко почати. Але насправді Figma розвивається. Це як з Adobe. Adobe Premiere – це програма, де я монтажу відео.
Колись я монтажила в iMovie. Дуже просто накинув, додав, погнали. Прем'єр, чому я не йшла? Адже я вже розуміла, що це дуже складна програма, і мені треба буде виділити місяці на те, щоб навчитися. Коли ти йдеш в Adobe, ти вже розумієш, або в After Effects, ти розумієш, що так, там буде складно. З Figma, давайте чесно, такого не було, але Figma йде в цей напрямок. Навіть зараз, розробляючи дашборд, я часами відчуваю собі, я іноді відчуваю себе як розробник, адже у мене щось, щось не під'єднується, щось у мене boolean там не вмикається, треба взагалі знати, що це таке, як мінімум, да? Що, так, окей, також, да? Що, е, лейбл, лейбл, input, text input тут, там у мене злетіло, треба шукати, де саме в цьому помилка. І от знаєте, я реально іноді відчуваю себе як розробник. Тому на цей рік я вам порадила би поставити собі на ціль вже змінювати свій mindset стосовно фігми і розуміти, що фігма стає складнішою, а значить, і нам треба її опановувати. До речі, я обов'язково буду знімати в цьому році, так що підписуйтесь, щоб не пропустити відео, як почати дизайн у двадцять п'ятому році, адже це так смішно, знаєте, багато інфлюенсерів знімають на свою тему ці відео, але у дизайні за рік реально все так змінюється, що це дійсно просто абсолютно нове відео. Тому якщо вам сподобалось минуле, або вам цікаво зайти у професію з ноги, то запрошую, підписуйтесь і е, чекайте на відос. Далі, продуктовий дизайн. А це, власне, мені здається, що в цьому році вже шукають не просто дизайнерів як творчої одиниці, а шукають дизайнерів, які мислять як підприємці. Тому я би також радила розвиватися в цьому напрямку, там якісь книги, наприклад, або інтерв'ю передивитися, якщо вам книги там не, ну, не подобається мотиваційне або бізнес читати, але в свій цей список е, завдань на цей рік вмикати знання бізнес-процесів. Це дійсно дуже важливо, тому що, again, навіть пам'ятаєте, коли я казала про пост на LinkedIn, який неправильно писати, я це розумію через, скоріше, бізнес-бекграунд, адже ти розумієш, що час, е, ти навіть починаєш думати про те, що час рекрутерів коштують грошей. Взагалі, навіщо я тут працюю? Для того, щоб принести гроші або якісь результати. У вас повністю відбуваються такі дуже важливі зміни в, в голові, які є дуже важливими, якщо ви хочете зростати у кар'єрі. Також я завжди патреончикам кажу, я би зараз дуже сильно ставила на дашборди, адже це вигідна історія з усіх сторін. Ну, по-перше, якщо ви оберете нішу, то потім у вас буде набагато все швидше, і ви будете просто, якщо ви будете робити все, здається, що якщо я буду робити і застосунки, і веб, і дашборд, і для медтеху, і для едтеху, і туди, і сюди, насправді це так не працює. Ви будете заробляти завжди менше. Єдиний шлях заробляти більше – це обрати нішу, і ви будете, а, витрачати менше часів, тому що у вас вже будуть ю ай-кіти, у вас вже будуть всі потрібні компоненти, всі потрібні знання, вам не треба буде так глибинно робити research, тому що ви, наприклад, в едтесі, ну, все знаєте вже. І через це ви навіть зі сторони того, скільки ви часу витрачаєте на годину, да, там, ваш Rate зростає, да, вам платять більше, а часу ви витрачаєте менше. І це взагалі дуже класний match. Плюс вам легше зростати по кар'єрі, а, і ви дійдете в кінці до величезних, величезних, величезних результатів. Навіть остання моя розмова з такою людиною, яка мене вразила на зустрічі, він там довів компанію до ста п'ятдесяти мільйонів доларів на рік заробітку, він завжди працював в одній ніші, завжди, він її ніколи не змінював. Тому я би радила подивитися на дашборди, обрати щось, що вас а, дійсно цікавить, наприклад, там банковська сфера, да, от вам подобається з банками, ви би хотіли працювати. А, або, again, EdTech. А чому я завжди патронам кажу про дашборд? Бо це завжди довгий проект, це завжди складний проект, через це він завжди дорогий. Дашборди, я багато що можу казати, чому дашборди, ем, насправді, дашборди, вони дуже сильно, вони роблять у великих компаніях можливість робити self-serve продукт. Вони допомагають в просто закритих корпораціях робити зручними процеси всередині команди. Вони, дашборди – це взагалі, ну, реально любов, тому я б радила на цей рік на них поглянути, почитати. Прийняти, що треба буде дуже багато працювати. Е, ну, не трошки, не середньо, не небагато, а дуже і дуже багато. Це, мені здається, дуже важливо, тому що я навіть, знаєте, так дивлюсь на інсту, ну от я в ел ей, тут дашбордик, тут так класно, ля-ля-ля. Але насправді, от я навіть зараз планувала рік, і я розумію, що я весь цей рік дуже важко працювала, прям дуже важко працювала. І я просто, знаєте, зараз відчуваю, що так само буде в цьому році, що у мене в цьому році стане не то, що менше всього, у мене стане набагато більше роботи. Той факт, що треба багато працювати, це на кожному етапі насправді. Коли ти починаєш, тобі треба знаходити виходи, бо всі шукають вже з досвідом, у тебе немає досвіду, тобі треба шукати ці ключі. І ці ключі зазвичай вони починаються з а, комунікації. От у нас, наприклад, був випуск, де я розгля-, робила редизайн, і о, цього дизайнера ем, також розглядала страхи. Там було про комунікацію. І
Ринку праці все більше шукають сеньорів і досвідчених фахівців. Я боюся, що не відповідатиму вимогам агенції через недостатній досвід. Це абсолютно правда.
Це насправді, тому що з комунікації все починається. Початківці-дизайнери просто забувають важливість комунікації і з самого початку закривають собі двері на те, щоб йти далі. Е, і от, а це можна назвати цей процес такими ключами, які ви шукаєте, щоб відкрити оці двері, і вони на кожному етапі насправді свої. Останній пункт, який, до речі, всі недооцінюють. Розумієте, у нас в нашій професії є така величезна привілегія. Вона можлива повністю онлайн. І чомусь мало хто насправді одразу себе під це... Я, от я ніколи, наприклад, коли жила в Польщі, я не планувала працювати дизайнером в Польщі і ніколи не думала, а, а як там у нас на ринку Польщі з дизайнерами. У мене взагалі ніколи не було такої думки. У мене не було навіть цікавості намагатися потрапити в якісь такі великі компанії. Чому? Тому що я завжди хотіла працювати на North Америку. Тому я завжди шукала вакансії там, слідкувала за ринком там. І в результаті, як ви знаєте, я працювала дистанційно на канадську компанію. Класні, дуже вигідні були часи, чесно. Це мені допомогло, насправді дало е, фінансовий буст на те, щоб в, в, в результаті переїхати до Канади. Але це було дуже круто, і я вам також цього раджу. Я навіть тут, скільки я вже декілька місяців була в Нью-Йорку, зараз я в Ел Ей, і я багато спілкуюся з підприємцями, і майже всі вони мають працівників з України. І саме в ай ті-сфері всі вони дуже задоволені, і ви повинні розуміти, що ви їм потрібні так само, як вони потрібні вам. Тому думайте ширше і пам'ятайте, що працювати, що наша професія онлайн, тому у вас немає жодних, ви можете працювати, от не знаю, мріяти ви жити в Австралії. Пишіть LinkedIn людям з Австралії, е, тому що, власне, так я і знайшла роботу у Канаді. А додавайте в LinkedIn людей з Австралії, пишіть англійською мовою, пишіть на австралійський ринок на теми, які цікаво. Не закривайте себе територіально, а відчувайте, що ви людина світу, тому що в нашій професії так і є. І саме це одна з причин, через що вона так варто того, щоб за неї боротися, тому що, ну, це, мені здається, неймовірно круто. Так, я тут виписала, як найкраще описати це відео, і от, мені здається, геніально. Дивіться, дизайнер двадцять п'ятого року – це ті, хто не боїться змін, бере відповідальність за свій розвиток і шукає можливості там, де інші бачать проблеми. І це, мені здається, навіть такий, давайте девіз за цей рок, беремо за себе відповідальність, адже тільки в наших руках наш успіх, насправді, і тільки ми його собі аж так сильно бажаємо, тільки ми можемо собі його дати. Тому вривайтесь в дві тисячі двадцять п'ятий рік, ваша енергія, ваше бажання можуть все змінити, все тільки в ваших руках.